Іноді найстрашніше та не постріли, а тиша, яка лунає після них. У селі на краю лісу живе жінка, яку всі називають Надія. Їй вже понад вісімдесят. Вона не читає новин, не має телефону, не виходить із двору. Але вона бачить більше, ніж аналітики і генерали. Кажуть, що її сни як послання, а голос як дзвін із минулого. Коли я приїхав до неї, вона не питала, хто я. Вона тільки сказала: ти прийшов почути, коли закінчиться війна, але ти маєш бути готовий почути правду не про дату, а про те, що буде після. У цьому відео не просто слова, це пророцтво, те, що може змінити хід подій. Послухай Надію, бо хто слухає, той виживає, а хто сміється, той потім мовчить.
Сину мій, усе почалося не тоді, коли загриміло небо, і не тоді, коли ракети впали на міста. Почалося значно раніше. Ще у дві тисячі дванадцятому я прокинуся вночі, вся мокра, ніби з дощу, а на дворі сухо. Наснилось мені, що стою на згарищі. Під ногами чорний попіл, а навколо ніч. Тільки одна хатина світиться. Я заходжу туди, а там діти, тихі, як ангели. Вони дивляться на мене і питають: «Бабусю, чому ми тут?» Я тоді ще не знала, що означає той сон. Думала, дощу чекай. Але не дощу це було. Через два роки, дві тисячі чотирнадцятий. Коли бахнуло на сході, я впізнала той сон, бо згарище – то не земля, то душа. І ще бачила я, як із неба опускається чорна пелена. Не хмара, а як тканина. І на ній лиця, живі, але вже не з нами. Вони мовчать, але очима кричать. З того часу сни мої не сни, то картини, то попередження. І кожна ніч, як крок до розгадки. Бо бачиш, дитино, війна починається не з вибуху, а з байдужості, з того моменту, коли серце мовчить. Пам'ятаю, як восени мені наснилася стара церква. Покосилась, але стоїть. І над нею чорна птиця, не ворона, не крук, щось більше. Крила в неї, мов хмари, а очі червоні, як жар. Вона не каркала, вона ніби співала, але тим співом лякала душу. І в тому сні я стояла біля храму, тримаючи в руках хліб. А птиця кружляла і шепотіла мені в голову чужим голосом: «Забери віру, і вони впадуть самі». Я прокинуся і довго не могла дихати, бо зрозуміла, прийде такий день, коли удар буде не в тіло, а в дух. І заберуть не тільки землю, а впевненість у своєму, відійдуть від храму, перестануть хреститись, почнуть сміятись над тим, що було святе.
І тоді вогонь прийде без попередження. Але головне, я побачила, що та птиця ще літає. Над столицею, над селами, над школами. Вона шукає тих, хто забув, хто він є. І поки вона в небі, миру не буде. Я бачила дитину, як у моєму сні почали з'являтися обличчя. Не з тіла, не з плоті у стіні. Вони не мали голосу, не мали кроків, але заходили у хаті, сідали за стол, торкались документів, казали «так треба», а люди дивились їм у вічі і мовчали, бо наче й не бачили їх, але слухались. Це не ворог із рушницею, це ворог із посмішкою, з печаткою, з дозволом. Я тоді спитала, а хто вони? І почула. Це ті, хто прийде після гармат, їх не зупинять стіни, бо вони говоритимуть мовою миру, але не матимуть миру в серці. Їхні імена ще невідомі, але їхні дії вже близько. І коли вони прийдуть, частина людей скаже «досить, нам треба жити». Але жити не означає здаватися. І хто це переплутає, той втратить і життя, і себе. Бо справжній ворог не той, хто стріляє, а той, хто переконує, що стріляти вже було марно. Бачила я, як у столиці зібралися сильні світу цього. І кожен говорив, але ніхто не чув. Їхні роти рухались, але слова як пустота. Вони радились, писали щось, підписували, а народ стояв на дворі, і сталося дивне. Пала тиша, не та, що від страху, а та, в якій дозріває правда. І тоді хтось один вийшов наперед. Не генерал, не депутат, простий чоловік у військовій куртці, зі шрамом на обличчі, і сказав голосно просто: «Якщо ви не скажете, ми скажемо. Якщо ви не встанете, ми підемо без вас». І я бачила, як після того тисячі людей почали підходити до будівель. Не з криком, а з мовчанням. Вони несли фотографії, ордени, кров на рукавах. І тим мовчанням сказали більше, ніж будь-який гімн, бо влада – це не завжди ті, що на горі, а народ – не завжди ті, що чекають. Коли ті, що вгорі, втомлюються, ті, що внизу, починають діяти. Бачила я його дитину, не у світлі софітів, не на плакатах, а в багні. Він ішов через поле після бою, обличчя сіре, очі глибокі, мов криниця. На плечах не погони, а рани. І ніхто не казав йому «йди вперед». Але всі йшли за ним, бо в ньому було те, чого немає в багатьох – тиша, що веде. Він не підняв прапора, він підняв людей. Його ім'я мені не відкрилось, бо ім'я неважливе. Важлива суть. Він не був президентом, Але говорив так, що його слухала вся рада. Не мав крісла, мав слово. І коли він поклав руку на серце, всі зрозуміли – це не новий лідер, це стара клятва, що повернулась. І він сказав: «Я не керувати прийшов, я нагадати прийшов, заради чого ми не впали». І в той момент над Києвом прорізалося сонце, як промінь крізь сажу, як знак, що навіть після ночі може бути світанок. Потім прийшли ті, що носять мир у валізах, гладенькі, усміхнені, із прапорами й печатками. Вони не принесли зброї, принесли слова, гарні, спокусливі, як мед, що покриває отруту. Казали, пора будувати майбутнє, але для цього треба забути минуле. І запропонували: ви отримаєте тишу, якщо забудете Крим, ви отримаєте спокій, якщо більше не згадуватимете загиблих. Перша частина людей погодилась, бо втома страшна річ. Вона з'їдає пам'ять. Бачила я, як ці люди опускали очі. Вони не злі, вони просто хочуть жити. Але життя без гідності – то не життя. І саме тоді я почула голос того, хто пройшов війну. Він став на танк, підняв руку і сказав не до мітингів, не до екранів, до серця: ми не за це вмирали, ми не для цього вижили. І ці слова збурили кров. І тиша знову змінилась, не на постріли, а на пробудження. Того дня вулиці не були заповнені гаслами, не було прапорів, не було співів. Була тиша. Але то була не порожня тиша, то була тиша, в якій зріла сила. Люди виходили з домів, ставали поруч. Хтось із фотографією сина, хтось із простягнутою рукою, хтось із нічим. Вони не йшли валити уряд, вони йшли нагадати, що пам'ятають. Я бачила, як один дідусь зняв із грудей медалі і поклав їх біля воріт адміністрації, без слів. І раптом хтось інший зробив так само, а потім ще один, і ще. І ці мовчазні ордени заговорили. Вони стали дзвоном, який не чути вухами, але чуєш у серці, бо найгучніший крик – це мовчання, коли в ньому правда. І саме в той момент стало зрозуміло – страх більше не панує. Бо народ, який не боїться, то вже не натовп, то сила, яка ламає кайдани, без крові, без наказу, лише пам'яттю. У снах моїх не було героїв із бронзи, не було лідерів, що кричать зі сцени. Була інша сила, тиха, незламна, без форми і без імені. Вона ходила селами й містами, торкалася плечей жінок, що чекали синів, обіймала дітей, які питали, де тато. Вона була в очах медсестри, що перев'язувала воїна, навіть коли сама не мала сили стояти. Вона жила в руках старого, що роздавав чай на вокзалі біженцям, і я зрозуміла – Та сила – це не лідер, це ми самі. Коли перестаємо чекати наказу, коли піднімаємося не тому, що нам сказали, а тому, що знаємо, інакше не можна. Вона не приходить із виборами, вона народжується в біді. І коли ця сила пробуджується в серці нації, її вже не спинити. Бо той, хто стоїть із правдою, стоїть не сам. З ним пам'ять, любов і Бог. Всі питають мене, коли буде перемога. А я кажу, перемога не кінець. Вона лише початок, бо найстрашніше не пережити війну, найстрашніше прожити після неї. Бо коли грім стихає, лишаються тіні. І не всі рани лікує час. Я бачила, як повертались з війни ті, хто вижив, але всередині ніби частина їх зосталась там. Вони ходили між людьми, але не чули голосів, дивились на дітей і не впізнавали себе в них. І саме тоді починається найтяжча битва – за душу, за спогад, за віру, яку втратили, бо в мирний час легко забути, хто ти є, легко обрати зручне, легко віддати правду в обмін на тишу. Але я кажу, не всі тиші з благословення, є такі, що звучать як відмова. І якщо після перемоги ми не будемо тримати одне одного, тоді знову піднімуться ті, хто живе з брехні. Бо мир треба не тільки виграти, його треба витримати. У тому останньому сні я стояла на руїнах. Не було стін, не було шибок, лиш чорний пил і тиша. Але потім з-під того пилу почали виходити люди. Спочатку поодинокі, потім гуртами. Вони не кричали, не бігли, просто вставали, і кожен ніс із собою щось маленьке. Хто лампадку, хто дитячу іграшку, хто хрестика. І вони не шукали нової влади. Вони почали будувати, але не з цегли, з віри. Хтось посадив дерево, хтось відновив шкільний дзвінок, хтось навчив дитину молитися. І саме тоді я побачила, як по церквах знову пішла луна. Не поминальна, а надійна. Замість чорних стрічок – вишивані рушники. Замість грому – дитячий сміх. Україна не просто вистояла, вона воскресла. Не такою, як була, а такою, якою мала бути. І я прошепотіла собі, оце і є народження з попелу, бо справжні нації не мстяться, вони пам'ятають і будують далі.
Ви щойно почули голос бабусі Надії, не аналітика, не політика, не телевізійної персони, а жінки, яка пережила все – і тишу, і вибух, і втрату. У її словах не лише пророцтво, у них надія, але й попередження, бо кожен із нас сьогодні стоїть на роздоріжжі – чекати чи діяти, забути чи пам'ятати, втомитися чи вистояти. І, можливо, саме ти зараз той, кого її слова повинні були знайти. Якщо це так, не тримай це в собі.
Поділись, розкажи, запам'ятай, бо коли знову почне чорніти небо, коли навколо заговорять про спокій будь-якою ціною, згадай, що мир не купується, гідність не продається, і пророцтво – це не кінець, це початок, початок дороги, яку ми мусимо пройти разом.